Друзі, всіх привіт, радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику. І це означає, що найближчі кілька хвилин ми будемо говорити про фентезі-фантастику, переважно про книжки, але не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде дуже чудова книжечка від видавництва Bookchef, яка називається «Аркадій Саульський. Червоний лотос». <laughs> Ну, от бачите, який час ми щось випишемо. Повертаючись до нашої книжки, можемо побачити, що вона от виконана у такому яскраво цікавому азійському стилі, і це не дивно, адже це дійсно фентезі написане у азійському стилі. Але знаєте, що цікаво, що ім'я автора Аркадій Саульський зовсім, правда ж, не японське. І це правда, тому що це польський автор. Так що оглянемо, що це за книга, мої враження від неї і чи раджу я вам її читати. Ну а перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами ну і підписками. Отож, відправляємося. Ну і знаєте, це взагалі за останні роки на наш книжковий ринок все виходить все більше і більше польськомовних видань від польських авторів. І чесно кажучи, я скажу, що це надзвичайно круто, адже вперше за довгий час у нас є величезний вибір, що читати. І тим більше українською мовою. І тим більше зовсім інше фентезі з країн, про яких, які, здається, поруч нас, авторів яких ми не сильно то й знаємо. Тому що, як правило, хто знає, що про польських авторів? Більш молодші знають про Відьмака від Анджея Сапковського, більш старіші будуть щось знати, якийсь Солярис від Станіслава Лема. А у Польщі останніми роками з'явилася величезна плеяда дуже талановитих авторів. Про деяких з них, до речі, <laughs> в мене цілий плейлист. О, за цим посиланням раджу подивитися. І, знаєте, нагадаю кількох дуже цікавих авторів. Це, наприклад, Роберт М. Вегнер, його Мекан, Яцек Дукай, Ярослав Жендович з його «Нічним подорожнім». Ну і десятки інших авторів, які зараз читаєш просто з величезним захватом та захопленням. Щодо, якщо говорити про «Червоний лотос», то я вже досить давно до нього придивлявся. А саме така от незвична обкладинка була одною з причин, чому він мене зацікавив. Ну і тим більше фентезі у азійському стилі від польського автора звучить як мінімум екзотично. Знаєте, з одного боку тобі цікаво, а чи розбирається автор в темі, чи просто якийсь не дивився якихось японських бойовиків, подивився щось про японську тріаду і тому подібне, і вирішив зняти щось своє, ну, вирішив, вибачаюсь, вирішив написати щось своє подібне. А чи автор дійсно розбирається у темі. І знаєте, яким було моє здивування, коли, почитавши передмову до цієї книжки, я прочитав, що автор реально із сім'ї людей, які дійсно у темі, тому що він із сім'ї професійних японістів і чуть ли дисертацію по Японії немає. Так що, як мінімум, тут в атмосфері він розбирається. Якщо говорити про книжку, то це перед нами класичний бойовик про людину, якій дали другий шанс, і яка має мету спокутувати, як вона вважає, свою провину, яка призвела до того, що головний герой втратив кохану жінку. Причому втратив він назавжди, а сам залишився жити. А враховуючи, що це фентезі у такому яскравому азійському стилі дає всякі самураї, всякі роніни, ми розуміємо, наскільки це гризе головного героя, наскільки в нього величезні душевні муки та переживання саме через от таку от ситуацію, яка склалася. Адже як це сталося, що самурай-охоронець не зміг захистити свого пана?
Ну, для японців це така сумна статистика. Якщо говорити про авторський світ, то це явно алюзія на Японію. Хоча це точно не Японія, тому що тут називається Ніппон, яку завоювали монголи. До речі, що не сталося. Так, у цьому світі камікадзе не прилетів, монгольську ескадру не було знищено. Та як це фентезі, то тут є трішки магії, але я б сказав, що її тут є зовсім небагато, вона тут більше так якось для антуражу. Буквально декілька персонажів магів чи дотичних до магів, проте, повірте, сильно тут воно не впливає. Хоча магія досить має великий вплив на сюжет. А так то тут більш таке типове фентезі у азійському стилі розбірки кланів, трохи середньовічні інтриги. Загалом, знаєте, я би сказав, що це, як то кажуть, така вся краса феодальної розробленості, де було у всьому світі. Так само і тут. Йдемо далі, йдемо до персонажів. Е, Отже, тут у нас є один головний герой, який зветься Кентаро, це, це самурай Ронін, який втратив свою пані, який всю книжку одержимий ідеєю того, аби помститися за її смерть головному гаду. Ну і вся книжка — це фактично його спроба зробити цю помсту, і що з того вийде. І знаєте, головний герой вийшов тут досить такий, я б сказав, цілісний, класний, живий. Він помиляється, він втрачає, він знаходить, він кохає, він страждає, сумніви його знищують, він готовий е, кинутися, знищувати ворогів, готовий кинутися мститися. І все, підсумовуючи все це, ти розумієш, що так, а герой головний, він дуже-дуже класно прописаний, дуже гарно виглядає, ну і здається дійсно як живим. Щодо другорядних героїв, тут їх кілька. Ну це, я б сказав, що досить часто це такі досить клішовані, типові персонажі другого плану, особливо якщо ви захоплюєтеся якимось читанням а, всяких манг, манхв, про донмурім, ну це більше, в принципі, корейське, але, думаю, на Японії також підійде, не знаю, як там воно в Японії. То тут вам знайдуться і стереотипний голова клану злодіїв, і його сім'я, і людина, яка готова пошпигувати навіть ціною власного життя. Я б сказав, що вони прописані також досить класно, досить живі, але й це в мене, знаєте, таке є невеличке зауваження, що вони тут дійсно виглядають досить так той стереотип. Щодо головного гада, то він тут дійсно головний гад, але він не просто показаний як головний гад, а це також людина, яка йде до своєї мети. Йдучи до цієї мети, його нічого не зупинить. І я б не сказав, що це такий, знаєте, сильно стереотипний головний герой, це більше людина, яка хоче зробити як краще, <laughs> але, як завжди, виходить як гірше. Врешті-решт, помилки і деякі недоробки, ну, в оці нашого головного героя Кентаро, її все ж таки наздоганяють, і йому ж гірше стає. Також, що можна сказати, що всю книжку, читаючи, мене дійсно не полишало відчуття, що я читаю трошечки перероблений сюжет якоїсь чи гри, чи манги, чи манхви. Воно реально дійсно досить похоже. І знаєте, читаючи відгуки на, на сайті книгарні є, я побачив, що хтось каже, що Є досить схожа гра у азійському стилі, звідки автор надихався сюжетом. Чи це погано, на мою думку? Звичайно, ні. Тому що автору плюс-мінус вдало його вийшло подати. Чи добре він подав, я б сказав, що напевно, що я вважаю, що можна було би подати трішечки краще. Але знаєте, при всіх цих мінусах схожості на комп'ютерній грі, деяких клішованих другорядних персонажів, у мене все ж таки не пропало бажання читати цю книгу далі та знайомитися із цим світом. Так що моя оцінка, напевно, що буде тверде сімдесят один зі ста. Так, я вже... <laughs> Так, це така от гарна університетська система оцінок сімдесят один із ста. Це, якщо не помиляюся, це нормально. Так що будемо подивитися, як воно буде далі. Тим більше он та он на книжковій полиці у мене знаходиться і вже друга частина. А взагалі-то це фентезі-трилогія, і видана вона видавництвом Bookshelf вся. Так що, якщо сподобається, скоро, скоро буду купляти третю. Я не знаю, чи їй зараз сподобається, але подивимося. А якось отакий невеличкий огляд вийшов з цієї книги. Нагадую, що з вами був Митр. Радий, що ви сьогодні зі мною дивитеся це відео. Та й от таке, хочете підтримати мій канал, лайки, коменти, підписки. Напишіть, будь ласка, яку останню книгу ви прочитали, чи що вам сподобалось у цьому відео, чи не сподобалось. І, до речі, я купив собі трошечки світла. Скажіть, будь ласка, як воно виглядає, коли в мене вже появилось нове світло. Та й таке, відправляємося далі. Всім щасливо і пока.